У Литві під час навчань недалеко від кордону з Білоруссю безвісти зникли четверо американських солдатів. Їх знайшли мертвими. Про це повідомляє Делфі. Причини смерті з'ясовують. Як повідомила прес-служба посольства США у Вільнюсі, солдати зникли на полігоні поблизу Пабраде на сході Литви. Окрім військовослужбовців США, декілька днів тому зник і також гусеничний транспортний засіб. Своєю чергою БНС повідомляє, що за загибеллю чотирьох американських солдатів можуть стояти російські та білоруські спецслужби. Дональд Трамп визнав, що Росія може тягнути час у припиненні війни. У розмові з телеканалом Newsmax американський президент сказав, що Путін може зволікати з мирною угодою. Трамп визнав, що і сам використовував подібну тактику у бізнесі. Далі процитую. «Я сам так робив багато років. Знаєте, коли я не впевнений, що хочу підписувати контракт». Водночас президент Сполучених Штатів вважає, що Росія прагне завершення війни так само, як і Україна. Він заявив, що обидві сторони втрачають в середньому 2,5 тисячі солдатів щотижня. Варто зазначити, що раніше Трамп неодноразово оперував цифрами, які нічим не підтверджені. До слова, напередодні американський президент коментував перебіг перемовного процесу.
So we've made a lot of progress on two fronts, on both sections that we call them sections, but they're much more than that, Russia, Ukraine, and also the Middle East.
Отже, ми досягли значного прогресу на двох фронтах, в обох секціях, як ми їх називаємо. Ми називаємо їх секціями, але це набагато більше: Росія, Україна, а також Близький Схід.
And we'll see what happens. We're in deep discussions with Russia and Ukraine.
І ми побачимо, що буде далі. Ми ведемо глибокі дискусії з Росією та Україною.
And I would say it's going well, but it's a situation we should have never had to even think about.
І я б сказав, що все йде добре. Але це ситуація, про яку ми ніколи не повинні були навіть думати.
Should have never happened. And on the Middle East, that's been going on for
Цього не повинно було статися.
Зафіксовано щонайменше 8 ударів по енергетичних об'єктах України. Росія поширює фейкову інформацію про нібито режим припинення вогню по українських енергетичних об'єктах, який мав би діяти нібито з 18 березня, заявив радник президента України з питань комунікації Дмитро Литвин. Він нагадав, що тоді, після розмови з президентом США Дональдом Трампом, Кремль повідомив, що Путін начебто наказав припинити удари по енергетичній інфраструктурі України, але реальність така. З 18 березня вони продовжують завдавати ударів по наших енергетичних об'єктах бомбами та ударними безпілотниками. Вже було 8 підтверджених влучань в енергетичні об'єкти. Литвин назвав російські заяви брехнею і закликав міжнародних партнерів перевіряти все, щоб вони не говорили чи обіцяли. Генштаб Збройних сил України відкинув російські звинувачення у нібито порушенні перемир'я. Там зазначили, Україна не завдавала ударів БПЛА по енергетичних об'єктах РФ у Курській та Брянській областях, а також по енергетичних об'єктах на території тимчасово окупованого росіянами Криму. Військове відомство країни-агресора поширює неправдиві та безпідставні звинувачення, щоб затягувати війну, продовжувати брехливу пропаганду та типові російські спроби обманути світ, наголосили в Генштабі.
Безпека Запорізької атомної електростанції. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець провів онлайн-зустріч із генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Головною темою стало обговорення безпекової та гуманітарної ситуації довкола ЗАЕС, яку РФ окупувала з перших днів повномасштабного вторгнення. Водночас в МЗС Росії заявили про неможливість передачі об'єкта чи контролю над ним Україні чи будь-якій іншій державі. Окупанти стверджують, що визнали тимчасово захоплену територію Запорізької області України частиною Росії і вважають недопустимим її спільне використання. До слова, речник МЗС Георгій Тихий сьогодні повідомив, що на окупованій ЗАЕС пошкоджено дизельний резервуар. Це стало наслідком заміни Росією кваліфікованих українських фахівців на російських так званих оперативників. У МЗС додали, що з резервуара витекло пальне, якого вистачило би на 25 днів. Росіяни готували теракт у прифронтовому Запоріжжі, влаштували вибух саморобного пристрою, планували поблизу військової частини, повідомили в СБУ. Виконавцями обрали двох співмешканців – хлопця та дівчину віком 18 та 19 років. За виконання роботи їм обіцяли легкі гроші. Обох завербованих українські спецслужби викрили на спорядженні вибухівки додатковими елементами ураження. Під час обшуку у них вилучили відеокамеру та мобільні телефони із доказами злочину. Фігуранти перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Спробу подвійного теракту біля ТЦК у Тернополі зірвала Служба безпеки України. Вона затримала російську агентурну пару, яка готувала вибухи з багатьма жертвами. Спершу підозрювані хотіли, щоб у повітря злетіло службове авто, припарковане біля ТЦК. А потім, коли на місце події прибудуть екстрені служби, мала спрацювати друга вибухівка. У такий спосіб росіяни планували ліквідувати, зокрема, і своїх агентів. За даними слідства, замовлення РФ виконували двоє наркозалежних із Полтавщини. Це 42-річний чоловік та його 30-річна співмешканка, які шукали гроші на дозу на телеграм-каналах. За наказом російського куратора вони поїхали в Тернопіль, де орендували квартиру. Там вони зберігали два саморобних вибухових пристрої. Затримали фігурантів, коли ті прямували з вибухівкою до місця запланованого теракту. Зараз вони під вартою, парі загрожує до 12 років в'язниці із конфіскацією майна. Скандал із «Сигнал» набирає обертів. Опубліковано нові повідомлення з планами ударів США по Ємену. Виявляється, глава Пентагону Піт Гегсет за півгодини до початку операції писав у таємному чаті про детальні плани американців, які стосувалися вильоту винищувачів F-18, вильоту дронів МQ-9, а також застосування ракет «Томагавк».
Радник президента США з питань національної безпеки Майк Волц визнав, що створив чат у групі «Сигнал» і додав туди головного редактора The Atlantic Джефрі Голдберга. І взяв на себе повну відповідальність за це. Цитую: «Моя робота полягає в тому, щоб переконатися, що все скоординовано», сказав Волц в інтерв'ю Fox News. Радник припустив, що цей контакт був підписаний чужим іменем людини, яку він планував залучити до групи «Сигнал». Цитую: «Це соромно. Так, ми збираємося докопатися до суті», сказав Волц. Він додав, що ніколи не зустрічався з Голдбергом. Радник Трампа не назвав ім'я того, кого мав намір додати до чату замість журналіста, але сказав: людина, яка, як я думав, була в чаті, ніколи там не була. Кінець цитати.